НАБУ не зраджує своїм старим лекалам. Тобто, коли йдеться про якусь велику гучну історію, вони виходять в публічний простір, вони показують аргументи, бо тут мова йде не про якихось лохів там з районного суду там, чи ще щось таке. Мова йде про топ-менеджмент держави. І, звісно, це питання чутливе для мільйонів українців, да, які там в той чи інший спосіб люблять чи не люблять конкретних там персонажів у політикумі. От в даному випадку детективи, ну от просто пояснюють, що ми працюємо конкретно по цим фігурантам, бо ось докази. Тому вихід в публічну площину я вважаю абсолютно виправданим. А те, що, ну, як то кажуть, не виходити з цією історією, ну то що, розкрадання продовжилось тупо б далі, і ми все далі, далі, як то кажуть, чим більше, умовно кажучи, корумпанти вкрали гроші у нас тут в тилу, тим менше у нас було б грошей на зброю далі. Ну, от проста логіка, от, банальна, яка, я сподіваюся, зайде нарешті в голову Зеленському і його команді.
Ну, щодо суті проблеми, тут у нас, здається, консенсус, ну, очевидно, що іншого слова, ніж мародерство, крадійство на енергетичному секторі, коли українці потерпають від російського бомбардування, у нас немає. Тобто це мародерство. Але питання по наслідках. В мене виникає тут, ну, не скажу підозри, питання. Дивіться, кілька років ведеться стеження, тобто оперативна діяльність НАБУ. Стеження. Керівник САП сказав, що 4 міністри по цій справі начебто проходять, тобто їх слухали, 4 міністрів. Відповідно, прослуховували, стежили, збирали інформацію, аналізували. І раптово прямо перед обшуком дають Міндічу втекти. Це що, не це випадковість?
Ні, думаю, що не випадковість. Українська правда вже ж оприлюднила свої дані про те, хто міг би зливати дані фігурантам про розслідування, хто міг попередити і так далі. Це мова йде там про заступника голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Тобто ні, звісно, не випадковість і не вперше фігуранти НАБУ, справ НАБУ тікають від розслідувань. На жаль, ну, в цій ситуації, от саме в цій, да, на відміну від кількох інших, тут можна говорити про те, що, ну, якщо ти один воюєш проти всієї системи, от проти тебе СБУ, ДБР, Офіс Генпрокурора, да, і от ти один стоїш такий, знаєте, набуїн в полі з прокурором своєї там антикорупційної прокуратури, в якій теж дірява, як виявляється, історія. Ну то чи які гарантії, що ти втримаєш всі секрети свої процесуальні від злодіїв? Ну, гарантії, як ми бачимо, ну, якось небагато, да?
Тут важливо інше, що втекли ті, кого, мабуть, самі фігуранти вважають ключовими персонажами в цій історії, да, а менш важливих якби <laughs> лишили на свободі. Ну, бо то, для мене тут ще важливо,
Залишили у мене друге питання. Оприлюднена інформація, яка теоретично повинна була використовуватись в суді, а її тепер нам дають, ну хоч дозовано, але публікують, включно з прізвищами, дають можливість цим фігурантам або підготувати систему захисту, або втекти. Керівник САП назвав, що окрім міністра енергетики, ще в справі задіяний міністр колишньої оборони, тепер заступник секретаря РНБО Умєров. І я читаю, що ага, Умєров тепер в Стамбулі. Тобто це що?
так його прізвище прозвучало прямо в суді, тобто це не був ні злив, ні утечка і так далі. Йому вдалося поїхати в Туреччину, ну, раніше ще до того, як...
Вчасно виїхав.
Ну, отут я не знаю, чесно, я свічку не тримав і гратись в припущення і в конспірологію не маю жодного бажання.
Добре, останнє питання, пане Юрію.
У мене
Чим завершиться справа, на ваш розгляд?
найвірогідніше те, що справа буде в суді тягнутись роками. Це, да, це не припущення, ну, це такий, на жаль, це довбаний факт, бо в ВАКСі у нас нічого швидко не буває, Насірову 9 років там придумували, як дати термін навіть менше, ніж час розгляду. Тому, ну, на жаль, це може бути довго. Але щиро сподіваюся, що ці прекрасні люди, які стали вже фігурантами, об'єктами цього розслідування, будуть уроком для наступників, для тих, хто на їхні посади тепер заходитиме, що у випадку, якщо ти будеш барижить і кровіносить оце на жиру такому під час війни, да, то ти поїдеш на нари, а не на Канари. Бо, на жаль, така практика у нас була раніше. Да? От у нас міністр проворовався, а його послом в Європу призначають. Ну, дуже шикарна, да, от історія, яка дуже класно показує наступнику, що типа воруй, гріши, плати, а потім продовжуй грішити. Коротше, защитим, не бросим, не обездолим. От я сподіваюся, що от точки зламу в цій справі от такі от відбудуться. Це найголовніше.